Привіт! Я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина, але сьогодні, 1 жовтня, в День захисників і захисниць України, я хочу почитати особливу сказку. Вона називається "Острів Зміїний". Ця казка входить в збірку "Пасіка Україна та інші казки з війни". Цю збірку створила талановита українська письменниця Дара Корній. Казочка завелика, тому я почитаю вам уривочки. Оповідка йде про те, що жив на світі малесенький острів в Чорному морі. Він був дуже добрий і дружив з людьми, птахами, тваринами і морем. І море його теж любило і ніколи його не затоплювало. Колись в сиві-сиві часи на острів поховали воїна Ахіла, збудували храм, а в таємній печері сховали його щит. На зворотньому боці щита було записано слова, які міг прочитати тільки найхоробріший та чистий серцем і помислами воїн. Ці слова – то могутнє прокляття для ворога. Вони – вирок. Треба сказати, що в храмі жив оракул, або по-нашому провидець. Він чи то був людиною, який міг обертатися змієм, або змієм, який міг ставати людиною. Але острів від того почав називатися Зміїним. Пройшли роки, минули століття, і на острові оселилися люди, які оберігали той острів, любили його, шанували. Ці люди були українці. Тривалий час на острові було дуже добре, аж поки на сході людські заздрість, ненависть та лють не відкрили ворота до пекла і вилізло з нього мерзенне, потворне зло, яке пробудило чорного дракона. Звали дракона Росія. Дракона живила лють до всього світлого. Він сіяв смерть, і з того насіння проростало зло.
Острів Зміїний відчував, що дракон хоче його захопити. Маленький острів плакав дощами, голосив вітрами, здіймаючи довкола хвилі. Прикордонник Роман прокинувся на світанні від того голосіння. Вийшов на вулицю, було похмуро та неспокійно. На сході завивав і шаленів дракон. Під ногами у воїна щось зашелестіло. Опустив він очі долу і обмлів. Півтораметровий змій поволі повз від нього. Здивуванню хлопця не було меж. Скільки тут служить, зміїв не зустрічав. Хоч острів і називається Зміїним. Тим часом плазун спинився, повернув голову, подивився на воїна, проповз кілька метрів, знову спинився та зиркнув на прикордонника. Воїн зрозумів, що змій його кудись кличе. І змій привів його до печери, якої Роман ніколи не бачив, хоч добре знав острів. Роман зайшов в печеру, а там його вже чекали. В той час чорні потвори оточили острів. Смердючий запах ненависті та люті висів у повітрі. Острів Зміїний плакав від безвиході. Довкола нього кружляли металічні смердючі риби з монстрами всередині. Над головою ширяли зловісні залізні птахи, начинені чорним вогнем та чистим злом. Українці, які охороняли острів та дбали про нього, були приречені. Зміїний це відчував. Чорна магія слів чорноротих прислужників дракона нависла над островом. Я, русский военный корабль, предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Стало враз тихо, так тихо, як, мабуть, було на початку світу. Воїн Роман дивився відважно в бік прислужників чорного дракона, які зараз колошматили його батьківщину і збиралися перетворити на попіл весь світ. Він добре пам'ятав слова, які дозволив йому прочитати старий пророк Змій. Це слова прокляття чорного і непрощеного, які можна проклинати тільки ворогів. Прокляття, записане старими богами на щиті Ахіла.
Роман зміг його прочитати, тому що мав хоробре та чисте серце воїна-захисника. І щойно Роман ті слова проказав, як чорнота здригнулася, прокляття полетіло в неї, і маленька світла дірочка утворилася в тій чорноті. Чорнота стрепенула, чи хоч і не відступила. І тієї миті в серцях мільйонів українців прокинулася лють до ворога та сила воїна. Острів Зміїний це відчув і перестав плакати. Виявилося, таких, як Роман, у всесвіті багато. Мужні чоловіки, відважні жінки, насіння рідної землі. Острів бачив, як невидимий старий пророк Змій виходить зі своєї печери, тримаючи в руці щит, як відкривається небо, як славні пращури українців стають поруч зі своїми нащадками-воїнами, як світло починає довкола більшати. Зміїний знав, Росії ніколи цю війну не виграти. Сподобалася оповідка? Якщо бажаєте почитати цю казку та інші славетної, талановитої письменниці Дари Корній, завітайте до бібліотеки "Юний читач".